Я у Господа просила свою долю, своє серце відкриваючи Йому. Я чекала, щоб збулася Божа воля, довіряючи усе Йому. Твоє серце, твою посмішку і очі Бог мені на все життя подарував. Щастя іншого, коханий мій, не хочу, лиш би ти завжди мене кохав. Лиш би голос твій у тиші вечоровій мені лагідно і затишно звучав. Лиш би зореньку найпершу світанкову ти зі мною зустрічав. А у ночі грозові в акордах грому милувались дивним сяйвом блискавок. Блискавки для нас – це спалахи любові і божественної величі урок. Щоб рука в руці молилися з тобою, щоб єдиним серцем світ несли любов, а у осінь пізню і ранньою весною зігрівали один одного ми знов. Ти мій захист, ти опора, ти натхнення. Як я хочу заховатися в тобі. Ти від Господа моє благословення. Наречений мій, ти доленька щаслива, моя радосте і музика життя. Один одного небо нас благословило і відкрило прекрасне майбуття.